Доброго дня. Варіант переробки командно-штабної машини. Пост Command Carrier на базі М113 1962 року випуску, 20 років за мене старше. Звідси викинули все зайве. Радіомодулі, блоки живлення. Зробили ось такі полки для майна, наплічники, БК тощо з фіксаторами на гумках. Ще одна полка для майна з пом'якшувачем тут і тут, до речі, він є. Піднімається для доступу до паливних баків. Такий варіант, три модуля сидінь, піднімається таким чином і фіксується на велкро. Коли потрібно розмістити майно і використати максимально площу по полу. Пол також обладнали гумовим покриттям. Тут захищений акумуляторний відсік, ще один блок сидінь з доступом до люка можна використовувати як підставку. Така ж історія тут. Тут були перетворювачі і радіомодулі, це все зняли, вийшло сидіння, ну і в принципі не заважає водію для виходу-заходу в своє місце праці, скажімо так, бойової. Ще один відсік для майна, також з посиленням на стропах. Ну і та ж історія по полочці з доступом до паливного бака. Там почистити, що зробити, щоб воно легко знімалося. Ось такий варіант. Зробили максимально зручним, ну і в принципі максимально надійним. Ось такі речі, що доводиться робити. Нехай хлопцям допомагає, а в нашому випадку досвід – це цінна річ.